Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на зв'язку. Сьогодні 25 жовтня. Так, треба показатися. Сьогодні субота, базарний день. Їду в Долгінцево на базар.
Йшов дощ цілу ніч. Гляньте, які калюжі. Замерз. Так опасно підходить, бо останнім часом, кажуть, нападають собаки. Так, забула, на яку маршрутку їхати. Я колись вже ж була на цьому ринку кілька разів. Ну, рідко. І давненько там була. Щас попитаю. Щось як на дощ похоже. Так, приїхала я на базар. Паровозик на місці. Ну, я тоді до його підійду ближе. Так, що тут продають? Ой! Скільки зараз? 9:16. Ну, півчаса їхала. Він не поїде случайно. Чого він тут стоїть? А, це зупинка ж, мабуть. Ой, та тут движуха, як в Одесі. Ось бройлерів продають. Мені качка надо. Почем бройлери?
Девочки, почти что даром.
Даром, да?
Даром, смотрите, какие красавчики.
Почем ціна яка?
Подам вам по 120.
Кілограм, да?
Да, це того, що треба їхати, а я оце.
Понятно. Я по 120 кілограм бройлери. Ну, видно, що домашня. Ось також бройлери. Яйця по 65. А почем груші у вас, девочка?
50 і 30.
50, 30. А почем мед у вас?
85.
Півлітра, да? 85 півлітра. Я туди йду чи ні? Щось взагалі не пойму. Зелень, он салат 25 гривень. Все. А качок нема у вас?
Немає.
Молочка. Пахне молочним. А ось сир з чимось, з спеціями, видать.
Пробуйте, будь ласка.
Сир 90 і 100. Ну, 100 ж, понятно, що жирний. Сметана по 50. Вони, такі огурчики 85 гарні. Пікулі. Яблука 30. О, яблуко наче недорого. Моді. Так, щось я заблудилась. А, ось качка. А по чому качки?
160 кіло. Молоденький, 2,5 місяці.
Це муларди, да?
Вибирайте.
Зараз я ще гляну. Ну, це муларди, вони не дуже жирні. Хотіла таку, щоб запікати. По чому у вас качки?
160.
160.
Беріть по 150.
Ну, це муларди, я бачу.
Муларди, да? Ні-ні-ні, це шипуни, не муларди, ні. Муларди жирні, а це шипуни.
Ну, шипуни це ще є муларди.
Ні, це мускусна качка називається.
Ну, я гляну.
Шипунка.
Ну, їх ще називають пекінська качка, вона должна бути жирна, вона ну, жарить в духовці, вона вижарюється тоді. А то вона не жирна, це муларди. Щось горло болить, чи простудилась. А це що? А, шкурки, о боже. Шкурочки, то, мабуть, собачкам беруть. Так, куди я зайшла? Куди далі йти? Я ж наче тут чи була, чи не була. Тут яблуки, треба яблук буде взяти.
Огурцы бери.
Морква 15, сині, гляньте, такі красиві, маленькі. 20, огурці 100, капуста 15. Ну, у нас капуста по 10. Так, а куди йти? Сюди може. Так, а ну, пройдусь.
Мама казала купити ще просту курицю, просту, але поки не бачу, тільки бройлерні.
Так, м'ясо. Ну, я стрьомно так на лотках брати, хто зна откуда. Гляньте, лото побачили, як раніше були бочонки дерев'яні, такі величенькі, 150 гривень. У нас було таке. Це, да?
Пуговиці, дивіться, які подають.
Гляньте, такі пуговиці. А, вони пришпандьорені. Ви поняли, вони пришиті, щоб не...
По 5 пуговиці.
По 5 гривень? О, тут, гляньте, такі пуговиці. Щоб ви понімали, в магазинах зараз дуже дорогі пуговиці. Гляньте, це такі, як раніше були.
Гуляють.
Гляньте. По чому ви кажете?
Ой, кому надо, купляет, кажу.
5. Яка ціна?
5 гривен.
5 гривень один, да?
Да, один.
Гляньте, які пуговиці. Кому надо. Ой, та сидіть, не вставайте.
Ну, я знаю, но уже я хочу
Я хочу просто роздивитися.
собираться уже хочу.
Це старі пуговиці.
У меня все мужчины берут, все они переплавляют, еще не знаю куда. Ну, знаю, что это берут по-богатому мужчины. А что, ага, а что они с ними роблять, не знаю.
Мужчини беруть, да?
Мужчины. Они все, металл собирают.
Понятно.
Так ловко попришивала пуговиці, щоб не порозсипалися і було краще їх роздивлятися. Так, переходжу через дорогу, іду далі по рядах.
Квіти такі красиві. Так, іду десь павільйон є, бо мені колись писали, що тут була, не зайшла в павільйон. Я й не знала, що тут павільйон є. Зараз пошукаю. Які квіти красиві. Секонд. Все м'ясо.
Нема обліпихи.
Я ще <laughs> прикиньте, кинулась, в мене грошей немає. Зараз треба <laughs> знайти банкомат та гроші зняти. Страшне. Ой, пахнуть так хризантеми, боже. Свіжа риба. 150 карп, голова 20, судак 200, карась 70, 85. Очередь прям. Ну, я думаю, то ставкова риба із ставка. Розводять же ж в ставках люди. Так, на лотках м'ясо, сало 250-300, а м'ясо 280, 250, 220 лопатка. Такі ціни. Квіти які гарні вообще. Дуже-дуже красиві. Так, не пойму, де йти, де ж той павільйон?
А вон там молочка продають, там може качка есть. Девочки, почем у вас качки?
Уточка 180, шипунчики.
А бройлер?
Бройлер 130, мясная 120.
Ой, пчелы летают, значит, хорошая.
Да, ну свежачок, свежачок.
<laughs> Понятно, ну там подивлюсь. По 170 біла качка.
Угу.
З этими. Ой, та ви ще й голову встромили.
Ну, не надо, ми витягнемо голову.
Та не надо.
Ну, будемо хоче.
А бойлери, це бойлери, кажу.
Бройлер 140.
140. Ну, я оце качку візьму. Ну, з карти на карту можна, да?
Да, все.
А сметана почем?
Сметанка 90 кілограм.
А це слівка?
Ось сметанка, а це все сливка, да.
А слівка почем?
170 баночка.
А молоко?
30 літрів.
30 літрів. Так пахне молочко. Купила я в дівчат качку з карти на карту можна у дівчаток куплять, перечислять. Так, показали мені, що туди м'ясний павільйон. Піду схожу, подивлюся, що там. У них там під заказ витягнули 10 качок. Оце таку качку. Так багато саджанців продають, дерев. Ось яблуки 30, 35. Дешевше, ніж в супермаркетах. Гранат 160, 150, он Турція. Хурма по 85, малина 350. От малини не схочеш. Хай Бог милує. Ой. Так щось не пойму, куди йти. Тут уже наче й базара нема. А, ось, бачу, м'ясний павільйон. Кавуни продають. Так, щас глянемо. Павільйон. Ой, собака сидить. Девочки, почем у вас сало?
Це 380.
Це як генеральське чи що? Чи таке?
Це спинка получается.
Трохи.
Оце бочок 300, а це 350, тоже таке.
А от це
Це задня часть 280, це
м'якиш.
кого?
М'якиш це, да, наверное?
Да, м'якиш тоже 280, це 260, ось передняя часть 230, ребрышко 220, лапа
230. 220 ребра. А почем вот это вот балык?
260.
260. Ну, ціни плюс-мінус отак всі. Ось і смальчик. Ой, вижарки.
545.
Як вони пахнуть. Я люблю вижарки, оці шкварки страшно.
Сколько вам?
І смальчик.
Або так.
Я отріжу, гляньте, як воно м'яко ріжеться.
Хорошо.
А фарш почем у вас?
250 ділянка.
200. А эти выжарки?
100.
По 100. Так пахнуть, я люблю выжарки страшне.
Значит, надо брать.
Да, ой, це вообще.
Сонечко, ми
Там,
Вкусно.
туди цибульку кидаємо, лавровий листик, щоб воно ж добре було, поняли?
ну, специи. Там воно пахне страшне.
Ні, спеції не кидаю, а от іменно таке натуральне.
Ну, понятно.
Цибульку.
А смалець такий?
Оце ж з нього смалець по 30.
Ну, я по 30, стаканчик цей, да?
Да, гляньте.
Хороший пожарить. Я тебе не пойти надо.
Ковбаска тут продається.
А, цибулька, да?
Ковбаса красива.
Так, 285.
Гляньте, яке красиве сало вообще.
А тут у нас було 74.
Застелено.
Так, буде 355.
Не на голом. Так, ну, отакі ціни. Яблука красиві. А оці яблука, вони м'які чи тверді?
Ні, плотне.
Плотні?
Віголь плотне.
А м'які?
Мягке ось, Ліза і чемпіон.
А ці почему? По 30. Декот, декоста.
Де Коста персик яблуко. Воно чисто солодке і не дубове.
А чемпіон почем? Тоже 35?
Є 35, є 28.
Это яблуко взять. Семеринка 35 тоже. Візьму чемпіона і декосту.
У вас гриби це всі? Можна набирати їх? Чи ви наберете самі?
Гриби 140. Все, дякую. Помідори 10, ось зелені, гляньте, 20, 30. Хто любить квасить. Бичок ось 32. Так, глянемо, що тут люди продають. Може, який антикваріат побачу я. Мені треба турка. <laughs> Давно шукаю, не найду. І це, може, які украшення вінтажні я люблю. По сайтах дуже дорого. Те, що мені подобається. А так от можна надибати на барахолки. Де вони цю одежу, цей мотлох понабирали? Є таке нічого, да? Видно, що людина своє пронесла. А є таке страшне, я не знаю.
Така посуда. Гляньте, як картинка красиво склалася, да? Посуда, листя. Проводки якісь. Капець. Ось сапоги, гляньте, це вінтаж, видать. Сапоги такі резинові. Це в мене були, коли я мала була. Не бачу я їх по магазинах, такі сапоги.
Танцевать будет или что? Где?
А ось сказки Пушкін, гляньте, допотопні, старі. Стара книжка. Ось. Посуда, боже, в кожному домі, мабуть, такі сервізи. Помню, у мами забито все, забито. Потім вона мені віддала. А ось гляньте, гейзерна кофеварка. У мене є. Мало повиносили, бо сирость. Тут що таке красиве. Можна подивитися. Глянь, які ігрушки йолочні. Це старі, да? Оці з прищепками, гляньте. 450 гривень. Боже, яка прелість. А то петушок чи що?
Ну, він трошки битий, ну.
О, трошки битий. Ой, візьміть, щоб не впустити мені. Ой, дуже красивий. Такі, як раніше були. То дуже-дуже старі іграшки на ялинку. Так, іду далі гляну, там до кінця вже пройду. Ну, тут дребедень всяка на машину, наверно, гайки. Заверну сюди. Далі піду. Ось таке книги, ложки, одежа якась. Ось продають, гляньте, лопатка даже вона покоцана, ну хто її купить? Таке продають, не пойми що, олівці такі страшненькі. А ось гляньте, продам самогонний апарат і два бидона. Понятно? Вот это вот. Так, ось ще сапоги такі побачила, гляньте. На грязь, на дощ.
По 210.
Люди купляють вилки, ложки. Може, такі, як ми, оце з Херсонщини чи з таких територій, що нема ніде нічого. Ми переїхали на квартиру, теж нічого не було, нам давали сусіди. Ну, потім уже як Херсон деокупірували, то я привезла все своє з дому. Боже, є таке страшне, гляньте, ну страшне. Ось така вазочка у мене вдома штук 20 на горищі. По чому така вазочка? Оце? 50 гривень та вазочка. А в інтернеті я бачила по 150. Так, іду далі. Тут так циган багато. Це циганський квартал. Ой, а он ложки такі, бачите, розписні. Видно, що стара. Як в этом, як в парку щастя. Там також куточок є. Глечики і ложки такі лежали. Так, паровозик. Ой, щось бабушка сидить на холодному. Його влітку покрасили, видать, бачите, який гарний, покрашений паровозик на місці. Так, ну що, тут так пахне шашликом. Так, іду на тролейбус чи маршрутку, бо щось заходить на дощ. <clears throat> Вже так горло болить ще.
Так, ну що, тут на базарі ціни дешевші, ніж там у нас в центрі. На овочі, на фрукти, на птицю. Птиці дуже багато, і качок, і бройлерів. А от звичайну курку я так і не знайшла.
Так, під'їду зараз з цим до 95-го. Так, вийшла на зупинку раніше, чим треба, напав кашель. Як почала кашлять, тролейбус весь забитий. Подумають, що якась чахоточна. Гляньте, не боїться. Та вийшла, думаю, що я буду людей пугати. Так, іду на маршрутку свою.